Мої вітання усім нашим глядачам. Безперечно, в такий святковий день хочеться привітати всіх закоханих. І, власне, для тих, хто закоханий, я приготував надзвичайно смачну страву. До речі, ця страва допомагає ще і у коханні. Крім того, що сьогодні день всіх закоханих, я ще хочу привітати усіх наших колег телестудії «Рось», якій сьогодні виповнюється 25 років. Мої всі дорогі близькі колеги, я від щирого серця вітаю вас. Сподіваюся, що ви також, приготувавши таку страву, почнете любити один одного ще набагато більше. Отже, оцю таку закохану, таку валентинівську страву називають по-різному. На Камчатці її називають суп із морепродуктів. А в Європі називають її бузара. Ну, фактично, то ми будемо готувати суп з риби і морепродуктів. Ну і настільки, наскільки можна цей класний, дуже такий ароматний і дуже такий насичений суп приготувати в наших умовах, я вам сьогодні трішки допоможу, розкажу, як це можна зробити. Чому? Тому що якщо на Камчатці це один набір продуктів, в Європі це буде інший набір продуктів. Тим більше, що всі ми знаємо, що середземноморська кухня – це найпоживніша і найправильніша кухня, найправильніша дієта. Але от в наших українських таких умовах вона буде трішки відрізнятися. Чому? Тому що для того, щоб приготувати такий суп, нам треба купити досить дорогі компоненти. Тому спеціально для вас я підготував такий набір продуктів, який дасть можливість нам отримати отой аромат і смак цього супу, але трішки зекономити грошей. Найдорожче в цьому супі будуть морепродукти. Отже, що нам треба взяти для того, щоб приготувати цей суп? Будемо для цього використовувати морський коктейль. Мені було б надзвичайно краще, якби можна було купити окремо мідії, окремо морські гребінці, окремо кальмари, окремо креветки. Ну, безперечно, можна і продовжити цей набір. Ну, в наших умовах нам проще купити морський коктейль, який буде включати і восьминоги, і мідії, і ті ж самі кальмари, і креветки. А на Камчатці використовують сюди ще такі морські гребінці, які називаються трубач. Надзвичайно поживна, дуже смачна страва, дуже смачний продукт. Ну, в наших умовах його нема, тому ми просто беремо приблизно 200 грам морського коктейлю.
Основа овочева цього супу у нас буде заключатися тільки в двох продуктах. Це буде цибуля, це буде морква, не буде абсолютно ніякої картоплі. Крім цього, ми будемо використовувати ще якусь морську рибу. Для того, щоб здешевити оцей набір, я придбав заморожені хребти лосося. Із цих хребтів ми будемо готувати бульйон м'ясний, а те, що м'якіть, яка залишиться на цих хребтах, будемо використовувати також у цей суп. Крім цього, ми будемо ще використовувати пару столових ложок соку лимона, або свіжу зелень кропу, оскільки зима, або ж заморожену, або ж сушену. Крім цього, будемо використовувати грам 100 маслин, причому маринад, в якому вони готуються, будуть знаходитися в баночках, ми також будемо використовувати для цього супу. Будемо використовувати вершкове масло, пару столових ложок ікри мойви або ікри васабі, або ж тобіко, що буде під руками, але все ж таки ікра мойви буде найдешевша в цьому варіанті. Ну і, безперечно, для того, щоб довести до смаку цей розкішний набір продуктів, будемо використовувати суміш приправ для морепродуктів, також будемо використовувати сушений або свіжий часник. Ну і крім цього будемо використовувати ще і лимонний перець. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу будемо готувати бульйон з риби, тому що цей суп повинен бути дуже насичений. Він надзвичайно смачний, але він надзвичайно ще й калорійний, оскільки всі морепродукти та та ж сама риба мають велику кількість білка. Але найцікавіше те, що оці всі продукти мають ще й велику кількість ПНЖК, поліненасичених жирних кислот, які дуже корисні для нашої серцево-судинної системи, ну і для роботи серця. Отже, беремо ті ж самі хребти лосося і починаємо їх подрібнювати. Досить часто мене запитують, якщо ми відварюємо там чи рибу, чи м'ясо, в яку воду ми повинні закладати ці продукти, в холодну чи в гарячу? Ну, а на таке питання у мене є тільки одна відповідь: що ми хочемо отримати в результаті? Насичений бульйон чи все-таки відварений продукт? Якщо ми хочемо отримати насичений бульйон, то той продукт, який ми будемо відварювати, ми повинні закладати в холодну воду. Тому шматочки цих хребтів ми перекладаємо в каструлю і будемо заливати холодною водою. Коли ми вже підготували, порізали ці хребти, ми вливаємо, як я вже казав, холодну воду. І ні в якому випадку ми не повинні додавати сюди, не дай Боже, лавровий лист. Чому? Тому що лавровий лист – це така приправка, яка дає гарний аромат, але, як і будь-який Пряно-ароматичний продукт, досить швидко випаровуються всі ароматичні масла. Тому сюди ми можемо додавати лавровий лист тільки за 5 хвилин до приготування нашого супа. Ніякого лаврового листка, але от зараз ми можемо додати сюди коріння петрушки, коріння селери або ж просто звичайну морквинку. От у мене морквина досить таки велика, яку я підготував. Тому частину, половину морквини я поріжу такими шматочками, які нам будуть необхідні для приготування красивого такого насиченого бульйона. А решту цієї морквини буду використовувати для того, щоб уже завершити приготування супа. Отже, оці шматочки моркви я перекладаю в бульйон, їх потім можна буде вибрати, можна буде не використовувати, хоча вони будуть надзвичайно смачні. І от оцей холодний бульйон ми ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Щойно цей бульйон закипить, ми повинні зменшити вогонь до мінімуму і потім уже проварювати протягом 20-30 хвилин, оскільки риба готується досить швидко. Отже, готуємо рибу до готовності і потім уже почнемо відділяти м'якіть від кісток. Що ж, бульйон зварився, ми повинні дочекатися, коли він закипить. Потім, коли бульйон закипає, у нас з'являється такий шум, як кажуть, піна на поверхні. Треба зачекати ще кілька хвилин. Ця піна перетвориться в більш такі вже конкретні згустки, тоді ми можемо зняти її з поверхні для того, щоб бульйон був у нас більш-менш прозорий. Тепер ми можемо перелити його у миску через друшляк, для того, щоб оця м'якіть, яка у нас залишиться на кісточках риби, трішки прохолола, і потім ми зможемо її відділити від кісточок і використовувати для приготування цього супу. Отже, бульйон готовий. Чекаємо, коли трошки прохолоне м'якіть риби, а ми можемо в цей час вже приступити до підготування цибулі та моркви. Для того, щоб приготувати цей суп смачний і ароматний, будемо використовувати вершкове масло. Беремо більшу каструлю і в цю каструлю будемо перекладати масло, ну десь грам 75, можливо 100. Масло будемо розпускати, хай воно трішки підтопиться, а в цей час будемо нарізувати цибулю. Цибулю можна спокійно різати соломкою, тобто напівкільцями, але досить такими тоненькими. І коли ми підсмажимо цибулю на вершковому маслі, оцей неповторний аромат суміші і вершкового масла, і цибулі ще більше наповнить наш бульйон. Але крім цього ми будемо використовувати ще і часник, який <clears throat> після теплової обробки дасть нам гарний аромат у супі.
Масло розтоплюється, перекладаємо сюди цибулю і будемо або нарізувати, або натирати моркву, як вам простіше, різати чи терти. Моркву ми можемо натерти на таку дрібненьку тертку, яка дасть нам можливість приготувати ось такий результат. І потім моркву також додаємо до цибулі і смажимо все разом. Оцей оранжевий колір моркви, він взагалі-то утворюється із барвника, який називається каротин. Також він і вітамін, провітамін. Якщо ми будемо цю моркву підсмажувати у жировмісному якомусь продукті, чи то олія, чи то сметана, чи вершки, чи вершкове масло, то цей каротин оранжевий, він перейде, власне, у жир. І в такому стані він буде набагато краще засвоюватися нашим організмом. І крім того, він дасть ще нам і красивий колір нашому супу. Через кілька хвилин підсмажування додамо сюди часник. В даному випадку у мене сушений часник. І протягом кількох хвилин теплової обробки він проявить свій аромат, а потім втратить свою гостроту. Крім цього, я хочу сюди додати ще і приправу для морепродуктів. Така комплексна приправка, яка дає дуже гарний аромат. Все це перемішуємо, кілька хвилин підсмажуємо і потім додаємо решту продуктів. Зменшуємо вогонь під каструлею, в якій смажаться овочі. І тепер можемо приступити до відділення м'якоті від цих хребтів. Обережно знімаємо м'якіть і слідкуємо, щоб кісточки не потрапляли до цієї м'якоті риби, щоб у нас залишилася тільки ніжна структура риби. Отже, овочі підсмажилися, чудовий аромат часнику відчувається. Тепер перекладаємо сюди оцю м'якіть із риби і заливаємо одразу ж бульйоном, який ми приготували, відварюючи цю рибу. Доводимо до кипіння. Далі у нас приготування буде йти надзвичайно швидко. Чому? Тому що всі морепродукти готуються досить швидко, їх не можна довго варити. І щойно закипить цей суп з рибою, ми будемо додавати сюди морепродукти. У нас підготовлені маслини, можна використовувати також оливки, бажано без кісточок. І тепер ми будемо різати їх навпіл. Грам 50 маслин нам буде достатньо для цього супа. Після того, як ми будемо додавати в суп морепродукти, додамо 1-2 столових ложки соку лимона, або можна порізати пів лимона шматочками, тоненькими такими пластинками, і ці пластинки лимона додати у суп.
Суп закипів, а тепер додаємо сюди маслини, але найцікавіше те, що ми ще додамо сюди трішки і маринаду з маслин. Після цього ми додамо у суп ще отой сік лимона або шматочки лимона. Даємо можливість знову йому закипіти, і вже наступний раз ми будемо додавати сюди морепродукти. Закипів суп, і тепер швиденько перекладаємо сюди морепродукти і знову чекаємо, щойно він закипить, додаємо наступний продукт. Це буде у нас ікра. Можна, безперечно, використовувати не ікру, можна трішки схитрити і додати сюди панірувальні сухарі, але все ж таки з ікрою це буде набагато смачніше. При першій появі кипіння перекладаємо ікру, старанно розмішуємо. Якщо нема під рукою ікри, то можемо використовувати оті ж панірувальні сухарі. Чекаємо, щойно закипить, додамо дуже секретний компонент, відомий всім, але досить рідко його використовують для приготування супа, але в цьому супі він буде надзвичайно доречний. Це буде у нас майонез. Перекладаємо пару столових ложок майонеза і після цього знову-таки старанно розмішуємо, щоб майонез розчинився. Дивіться, який вже насичений у нас і колір, і сам суп. Майонез треба розмішати, щоб він повністю, повністю розчинився, щоб не було ніяких заварених грудочок. І тепер ми можемо додавати уже перець. Перець мелений ми можемо додавати або ж безпосередньо в кінці приготування у сам суп, але я все-таки раджу його насипати у порційну тарілку, в якій ми будемо його подавати, тому що саме свіжозмелений перець дасть неповторний аромат в тарілці нашим гостям. Ні в якому випадку цей суп не можна довго варити чи кип'ятити. Навіть якщо залишається він у вас на наступний день, його варто споживати холодним, він буде надзвичайно смачний. І тепер ми можемо вже пересипати цей густий суп бузару у порційну тарілку. І вже тільки після того, як ми перелили в тарілку, посипаємо його свіжозмеленим перцем. І також додаємо сюди свіжу зелень безпосередньо в тарілку. Ну, фактично, ось і все. Цей надзвичайно смачний суп готовий. Якщо ви його приготуєте, ви відчуєте оцю неповторну таку ароматну суміш морепродуктів і риби. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.